Ви не задумувались колись про втечу від міста, про свіже повітря та власний шматочок землі? Сьогодні ми поринемо у світ сільської ідилії, адже на огляді будинок, що здається ідеальним варіантом для такого переїзду. Він знаходиться в селі на Черкащині, всього за двадцять кілометрів від міста. Це добротна одноповерхова споруда з дуже привабливим та доглянутим фасадом. Територія коло будинку охайна та досить зелена. На ній, окрім основної споруди, розташовані підсобні приміщення, підвал, надвірна вбиральня, літня кухня, криниця та два гаражі. Земельна ділянка має площу двадцять п'ять соток. Є кадастровий номер ділянки. Будинок має площу сімдесят дев'ять квадратних метрів. Тут розташовані три житлові кімнати, велика веранда, затишний передпокій, кухня та котельня з ванною. Нова дубова підлога ще не пофарбована. Стіни – піщана штукатурка, вони пофарбовані білою водоемульсійною фарбою. Опалення комбіноване. Є дві грубки та водяна система обігріву. Труби металеві, а батареї зроблені з чавуну. Будинок повністю забезпечений комунікаціями. Є електрика, своя вигрібна яма для каналізації, а воду подає своя свердловина. Будинок має хороше місце розташування. Він знаходиться в двох хвилинах від центральної вулиці села. До будинку веде асфальтована дорога.
Село має хорошу інфраструктуру. В пішій доступності від нашого об'єкту знаходяться аптека, дитячий садок, ринок, парк, зелена зона, дитячий майданчик, пошта, школа, магазини, кіоск та зупинка транспорту. Поруч ліс, пагорби та озеро. З села є транспортне сполучення до Києва, Черкас, Умані та Звенигородки. Вартість будинку складає вісім тисяч доларів. Я вважаю, що це хороша ціна для цієї пропозиції. Всі будівлі та приміщення знаходяться в хорошому стані. Дерев'яні споруди оброблені від шкідників. Основна будівля тепла та затишна. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Я ділюсь з вами цікавими варіантами, які підходять для комфортного проживання вже зараз. Дякую за ваш перегляд і до нових зустрічей у наступних відео.